Всім привіт! З вами EnergyUP, і сьогодні в нас на огляді зарядний пристрій Feyree на 3,7 кВт для китайських електромобілів. Зарядний пристрій, як ви бачите, працює від звичайної розетки, тобто він підтримує максимально 16 А. Порт GB/T AC, як я вже говорив, тобто для всіх китайських електромобілів максимум швидкість зарядки буде 3,7 кВт. Що має сам зарядний пристрій? Зарядний пристрій має екран, на якому відображається вся потрібна інформація, вибраний вами ампераж, який поточний вольтаж в мережі, який поточний ампераж зараз відбувається, коли йде зарядка електромобіля, скільки кіловат заряджається в даний момент в електромобіль і скільки кіловат уже спожив сам електромобіль, ну і відповідно час заряджання. Має дві кнопки. Першою кнопкою він регулює ампераж. Тобто до того, як ви вставили пістолет в електромобіль, підключили його зразу до розетки, вибрали або 8 А, або 10 А, або 13 А, або 16 А. Якщо ви виберете 8 А, у вас буде відповідно швидкість заряджання приблизно 1,7 кВт на годину. Якщо ви виберете 10 А, у вас буде приблизно 2,2 кВт на годину. Якщо ви виберете 13, це буде приблизно 2,8 кВт на годину. Якщо ви виберете 16, це буде приблизно 3,7 кВт на годину. Нижньою кнопкою ви можете зарезервувати час зарядки електромобіля, тобто це відкладений старт. Можна вибрати як від 1 години, так і до 12, просто натискавши на сенсорну кнопку, і буде змінюватися кількість годин, з якої почне заряджатись електромобіль. Вибрали, наприклад, 5 годин, ставили пістолет в електромобіль і почався відлік на таймеру. Як тільки 5 годин пройде, автомобіль почне заряджатись. Ця функція дуже корисна для тих, у кого вдома є нічний тариф. Тобто з цією функцією ви можете дешевше заряджати свій електромобіль. Пристрій працює лише по одній фазі, максимальна напруга, яку він підтримує, це 240 вольт. З додаткових можливостей зарядний пристрій може працювати як з заземленням, так і без заземлення. І даний зарядний пристрій має функцію перезапуска. Це зараз дуже актуально в наш час, коли в нас відключається світло. Тобто, якщо ви заряджали автомобіль, світло пропало, потім світло з'явиться, зарядка електромобіля продовжиться. Що по захищеності? Зарядний пристрій має IP-захист IP66. Це значить, що він повністю пилонепроникний та частково вологонепроникний. Що це значить? Він витримує прямий струмінь води, але його не можна надовго залишати в воді.
З додаткових захистів зарядний пристрій: адаптивний контроль напруги, захист від пониженої напруги, захист від підвищеної напруги, захист від перенапруги, захист від витоку току. Якщо у вас буде пошкоджений кабель, він буде сигналізувати, що є пошкодження, що вас випадково не вразило струмом. Є захист по контролю наявності заземлення, він сам перевіряє, є заземлення чи нема. І є захист контролю температури блоку. Якщо блок перенагрівається, він відключається, коли блок охолоджується, він знову перезапускається. Також це відображається на екрані. Тут на даний момент показується температура блоку 31 градус. Зарядний пристрій має всі потрібні європейські сертифікації і відповідно має гарантію в 6 місяців. А для замовлення даного зарядного пристрою для вашого китайського електромобіля звертайтесь за номером в описі або переходьте на сайт.